Чи можна встановити вихлоп на гібридний автомобіль? І наша відповідь – так. Бо для нас немає завдань, які ми не можемо виконати. Є тільки ціна питання, задача, і ми її виконуємо. Mercedes G L E гібридний, ми на нього встановили електронний вихлоп Maxhaust, і тепер він звучить дуже круто. Слухаємо. Власник даного автомобіля розповів нам, що сімдесят відсотків свого часу він їздить на електричному двигуні. І звука вихлопа, ну, звичайно, взагалі ніякого немає. Потім, коли включаєш бензиновий двигун, щось там, щось там є, якийсь звук мінімальний, негарний. І ось таке завдання ми виконали. Зараз авто працює на електричному двигуні. Ми можемо його перевести на звичайний двигун, і від цього звук зовсім жодним чином не зміниться. Показуємо, як це працює. Це електронна система вихлопна MAXHAUST німецького виробництва, дилером якої є наша компанія LuxAutoTech. Складається ця система з блока керування низькочастотного до високочастотного динаміка, для того, щоб звук був максимально реалістичним. Блок керування читає сканшини або положення педалі акселератора, або оберти двигуна. Обробляє їх програмно і видає нам рівний, гарний, класний звук, який не змінюється, як я вже казав, при переключенні з електричного двигуна на звичайний. Керування даної системи відбувається за допомогою мобільного телефона або рідних кнопок на кермі автомобіля. За допомогою цього ми можемо змінювати звуки, яких порядка двадцяти, регулювати гучність звуку або взагалі його відключати. На телефоні це робити дуже зручно, трошечки проблематичніше в плані вибору звуків це робити з керма, але не завжди є можливість включити додаток, і тому ви можете запрограмувати, наприклад, два-три режими, які ви можна переключати цю систему з керма автомобіля. Наприклад, там гучний, середній і взагалі вимкнений звук, коли ви ввечері під'їжджаєте, наприклад, до будівлі, ви не хочете когось будити, тим більше зараз війна, ви знаєте, як люди реагують на різкі звуки. Це дуже класна насправді опція. Дуже важливим є фактом те, що система є в принципі відносно універсальною і відрізняється тільки прошивкою мозгів, відповідно може встановлюватись на будь-який сучасний автомобіль і буде відрізнятися тільки програмним забезпеченням, яке ми в нього запрограмуємо. Тому при продажі свого автомобіля ви зможете її фізично зняти, перепрограмувати її на інший автомобіль і вже встановити на свій новий автомобіль, що буде класною економією коштів, і ви не будете розставатися зі своєю чудовою вихлопною системою. Наша компанія LuxAutoTech є єдиним ексклюзивним дилером німецького виробника електронної системи вихлопної MAXHAUST в Україні. Відповідно, якщо у вас такий автомобіль гібридний або електричний, звертайтеся до нас, ми встановимо цю чудову систему на ваш автомобіль. Якщо ви займаєтесь бізнесом, пов'язаним з додатковим комплектацією автомобілів або з тюнінгом автомобілів, звертайтеся в нашу компанію, в нас є для вас чудова дилерська програма.